Всіх вітаємо на нашій платформі, моє ім'я Маріан. і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже важливе відео це продовження теми ТЦК, а саме вимоги до ТЦК розширена версія. В позапопередньому відео я надавав вам інформацію стосовно запиту, яким поділилися наші друзі, правозахисники з громадської організації. В цьому відео я хочу поділитися з вами власне. Своєю вимогою, яку я написав до так званих ТЦК, де я хочу отримати конкретні відповіді на конкретні питання. Це дуже серйозний документ, це дуже серйозна вимога. Сам текст зараз я вам зачитаю. Чому я вирішив сьогодні записати таке відео, задасте питання вид. Вже було відео про вимогу до ТЦК. Тут є дуже важливий момент. Я створив окремий документ, новий документ вимогу до так званих ТЦК та СП, з повною розширеною інформацією, з повним переліком важливих питань, де вони зобов'язані дати відповіді на ці конкретні питання. Хочу вас з ними ознайомити, щоб кожен з вас мав можливість задати ці питання і відповідно захищати свої права як людина. Зачитаю вам сам текст цієї вимоги, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Шапка документу. Людина і суб'єкт довічного природного права, житель міста Другово Жльської області, засновник і кінцевий бенефіціар чинної унітарної держави на українській землі, Суверенної Республіки Україна, громадянин Республіки Україна, етнічний українець в складі українського народу Маріан Чава. Далі де індекс міста, назва самого міста, вулиця, будинок, номер квартири і номер телефону. Кому адресується даний документ органу виконавчої влади? Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, код ЄТРПУ і текст самої вимоги. Я, людина Мар'ян Володимирович Чава, житель міста Дрогобич Львівської області, керуючий правовими нормами Конституції України. А саме стаття 3. Права і свободи людини та їх гарантії визначає зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Стаття 6. органи законодавчої, виконавчої та судової влади. Здійснює свої повноваження встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Стаття 8. В Україні визнається дії принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Стаття 140. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах конституції і законів України. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого саморядування, сільські селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл селищ та міст є районні та обласні ради. 143 стаття Конституції: Територіальні громади села, селища міста безпосередньо або через утворення ними органи місцевого самоврядування, продовження цієї статті ви можете прочитати в Конституції. Стаття 17 Конституції України. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи розкорджання їх діяльності на території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Стаття 92 пункт 12 Конституції України виключно законами України визначаються організація і діяльність. Органів виконавчої влади, основи Державної служби, організації державної статистики та інформатики, стаття 37 Конституції України, утворення і діяльність політичних партій та громадських організацій, програмні цілі або дії, яких спрямовані на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету, територіальної цінності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади. Пропаганду війни, насильства, на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення забороняються, політичні партії та громадські організації не можуть мати воєнізованих формувань. Пунктом 2. Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки встановлено, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки у своїй діяльності керуються Конституцією та законами України. І текст самої вимоги. Пункт перший. Надати завірену належним чином копію, згідно якого закону утворені територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Пункт два надати завірену належним чином копію правоустановчих документів, на підставі яких діє та має повноваження територіальний центр комплектування та соціальної підтримки з кодом є Номер три: надати належним чином завірені копію юридичних документів, статут. Ліцензії на виддіяльності юридичної особи, Територіальний центр комплектування та соцпідтримки з цим самим кодом. Четвертий пункт надати повну та вичерпну інформацію, на підставі яких юридичних документів знаходиться центр комплектування за адресою вулиці Івана Франка, 25. П'ятий пункт надати належним чином завірену копію документу, який засвідчує форму власності юридичної особи з назвою Територіальний центр комплектування та соцпідтримки з кодом і ДРПО цим самим. Шостий пункт хто є власником балансоутримувачем будівлі за адресою ФНК 25. Сьомий пункт надати вичерпну інформацію щодо відкриття розрахункового рахунку на юридичну особу з назвою Територіальний центр комплектування, назва банку, номер розрахункового рахунку, валюта, в якій відкритий даний рахунок. Восьмий пункт. Чи надавала дозвіл Територіальна громада на відкриття рахунків на юридичну особу з назвою Центр комплектування та соціальної підтримки? Дев'ятий пункт, Чи є територіальна громада власником цих рахунків, які відкриті на юридичну особу з назвою Центр комплектування та соцпідтримки. І десятий пункт: відповідно до статті 143 Конституції України, територіальні громади, села селища міста безпосередньо або через утворення ними органи місцевого самоврядування утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, організації і установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю. Тому надати належним чином завірену копію рішення Територіальної громади про утворення юридичної особи Територіальний центр комплектування та соцпідтримки з кодом ЄДРПОУ вимагаю надати відповідь в п'ятиденний термін в повному обсязі, в хронологічній послідовності до вище вказаних пунктів та надіслати в паперовому вигляді на мою адресу. Тому, дорогі, хочете мати відповіді, задавайте правильні питання. Як завжди, на завершення хочу сказати одне: знайте свої права. Не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, 5, 11 розділ Конституції, де говориться про місцеве самоврядування, про повне народовладдя через територіальні громади. Підписуйтеся на наш канал, на нашій платформи Телеграм знай свої права і волевиявлення людини, де ми даємо максимальну кількість інструментів, документів, які свідчать про... Всі злочинні дії цієї системи проти українського народу. Хто хоче отримати максимальну інформацію про документ волевиявлення людини, пишіть мені, будь ласка, в телеграм, приватне повідомлення, перше слово волевиявлення людини. Всі посилання на дані групи я залишаю в описі під цим відео. Також я залишаю посилання на Google Диск, де ви зможете завантажити цю вимогу і подати в свої територіальні центри, комплектування та соцпідтримки, і отримати ті відповіді, які будуть захищати ваші права і свободи як людини. Об'єднуємося, друзі, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіки Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту про прикусову акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.